Друзі, всім привіт. 19, напевно, червня. У нас, певно, четвертий або п'ятий день виділяє липа. Зараз ранок, 7 година ранку. Бджола активно працює, ваги кожен день показують 2, 2,5 кг, 1,5 кг, ну, залежить від дня. Ну і зараз бачимо, теж бджола йде важка, завантажена. На пасіці стоїть характерний запах липового, ну, нектару, липового аромату. Тому медозбір триває, друзі. Ми декуди відкачали мед цей квітковий, ще весняний, а декуди не відкачали, так і залишили, вони доносять липового, скажімо, меду. Буде така суміш лісового меду з липовим. Друзі, запитували про двоматочні сімейки, чому не знімаю. Друзі, ну немає по суті діла, що знімати. Експериментальна, друзі, двоматочна сімейка. Було дві спроби облітати маток через решітку з загальним корпусом. Обидві спроби були невдалі. Після цього повністю забраний другий корпус, заглушено, верх заглушений. І вони облітали обидві матки. Зараз ми їм додали буквально неділю назад цю наставку одну назад. Друзі, а 5 сімей так і не війшли в ройовий стан. Це, друзі, сімейки, які зимували там на півтора рамки, я їх показував. На даний момент вони в такому стані. Тут вже їм потрібно докидати ще одну наставку, скоріш за все, тому що все, другий корпус вони заляли. Але я не хочу накидати наставку, хочу знову підняти декілька рамок розплоду догори, дати туди вощину в гніздо. Ну, буду з цим працювати, покажу. Друзі, ролик не про двоматочні сім'ї, не про медозбір, хоча медозбір такий досить непоганий йде. Сім'ї повністю все підливають, заливають. Вчора син буквально їм додавав вощини, позабирав з гніздів, це, з центру трошки медових рамок і додав, бачимо, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість вощин вимішав. Друзі, а ролик буде, друзі, ось про таку плівку. Придбали ми плівку.
Друзі, придбали ми плівку двох видів. Ось таку плівку 100 мікрон. І таку плівку, якщо я не помиляюся, 65 мікрон. Ця плівка має 50 см. Ця плівка має 460 см. А для чого? Придбали ми в пана Вереда, якщо я не попутав фамілію. Друзі, користуємося ми на пасіці такими заставними. Це пінопласт синій. І бачимо їх бджілки, як-не-як починають за роки служби, починають вони їх, друзі, прогризати. Цей синій вони ще менше прогризли. Ну, а стандартний от, Сімер, якщо я не помиляюся, пінопласт, за роки, ну, певно, він відпрацював років 4-5. І бачимо, вони починають гризти. Цей пінопласт, друзі, зараз досить такий не дешевий. Ну, а плівка, друзі, набагато дешевша. Тому вирішили ми, ну, одною рукою незручно, вирішили ми обгорнути заставні ось такою плівкою, друзі. І буде заставна виглядати ось так. І бджілки не будуть її гризти. Друзі, інформацію по плівці я закріплю на номер телефону цього виробника, хто робить цю плівку. Я, друзі, взяв 100 метрів 100 мікроновської і 100 метрів 65 мікроновської. А чому 65? Тому що виявляється, що ось цієї 100 мікроновської вони вже більше не виробляють чомусь. Все це, друзі, ви будете уточняти, я не буду, скажімо так, щось казати наперед. Все це ви уточняєте у виробника. Досить просто з нею буде працювати. Обгорнув, скотчем зафіксував з одного боку, з другого боку і все. Але якщо, друзі, це чесно сказати, то оця плівка 60 мікрон, 65 мікрон точніше, вона теж є досить такою цупкою. Можливо, і ця 100 мікроновська, можливо, і дійсно не потрібна. Ціна 50 погонних метрів 350 гривень, і це 100 мікроновської. І 65 мікроновської, друзі, 320 гривень 50 погонних метрів. Тільки ця, що має 65 мікронів, має довжину, ширину 50 сантиметрів. А ця якраз має 46 сантиметрів, якраз гарно на заставну підходить, тільки там по пів міліметра загнути, щоб зафіксувати. Цю треба буде більше за Хтось там скаже, а вона порветься. Друзі, ні. В мене ви бачили, що в лежаках я користуюся ще тоншою. Там, певно, взагалі там 35 чи 40 мікрон. І вона, друзі, працює вже дуже-дуже довго в мене. Там та плівка. А ця набагато, навіть у цих 65 мікрон, вона набагато така цупкіша. А для чого, друзі, це знову ж таки? Хочу в цьому році зразу зараз скоротити гнізда до 10 рамок. У мене 12-рамочники, 13-рамочники. Осінню, коли вже починається безвзяточний період, мені досить багато хлопот завдає оце, щоб скоротити сім'ї до оцих 9 рамок, я вам це показував. В цьому сезоні, друзі, я вирішив спрацювати дещо інакше. Поки є хороший взяток, ще поки бджола не настирлива, я вирішив позабирати з кожної сім'ї по 4 рамки, підняти верхні корпуса, туди дати по 2 рамки вощини і поставити заставні. Зразу так, щоб в мене були готові сім'ї гнізда до осіннього обробітку і до осінньої підгодівлі. Зразу ж, відповідно, ми підчистимо мед весняний ріпаковий і цей падевий, який в гніздах залишився. Ну і для того, друзі, я зрозумів, що якщо зараз поставити оці пінопластові ППСовські заставні на літо їм в гнізда, вони їх з'їдять до, скажімо так, до початку холодів. Тому вирішив, друзі, я придбати таку плівку. Плівка, друзі, до речі, досить така цупка. Я навіть не розчитував, що вона така цупка. Пану Вереду, звичайно, велике дякую. Відправив він. Його номер на рахунок плівки я закріплю в першому коментарі. Кому цікаво, телефонуйте, звертайтеся, все взнавайте в нього. Знаю точно, що він мені сказав, що от цієї 100 мікроновської він вже не виробляє. Тут навіть пару метрів бракнуло йому, не 50 метрів тут є, а там на пару метрів в одному рулоні менше, тому що замало бракнуло йому цієї плівки. Ну, а цю 65 мікронів, я так поняв, вони будуть виробляли. І, друзі, направду, річ хороша, що для весняного розвитку. Ви бачили, я показував вам в лежаках, я це все гніздо навесні обгортаю такою плівкою, і старт дуже там гарний за рахунок цієї плівки. І, ну, звичайно, ще йде утеплення. Ну, якось так, друзі, нам працювати. Друзі, сезон дійсно в цьому році не перестає дивувати. Безвзяточного періоду, як такого, в нас в цьому сезоні майже не було. Як він був там буквально 4-5 днів, на відміну 4 тижні, він був в цьому сезоні тільки 4-5 днів. Зараз непогано медує липа. Ну, далі, само собою, йде, друзі, в нас липень місяць, де зацвітає Сонях і вся решта, скажімо так, підходить пора головного взятку. Тому думаю, що в цьому році оцей безвзяточний період, можливо, ми і проскочили. Який він буде, не знаю. На цьому точку, друзі, на жаль, соняшнику є посіяно досить мало і він не близько. Не знаю, як буде цей головний взяток соняху на цьому точку. На точку на батьківській хаті, там є недалеко соняшник, там більш надії на медозбір. Для того, друзі, ми там і не продавали пакетів, тому що там більше, скажімо так, є шансів взяти меду. І там вони спрацювали досить так непогано. Друзі, також інформація по бджоломатках. На даний момент, друзі, ми виконали всі замовлення, які у нас були. І зараз, скажімо так, з понеділка ми можемо вже відправляти матки без очереді. Позвонили, зателефонували, домовилися, запакували, відправили. Все решта уточняйте по телефону, взнавайте. Друзі, також запитували, чи брали ми якийсь новий матеріал. Так, друзі, ми брали немало нового матеріалу, різного від різних і заграничних, і від наших селекціонерів. Не буду я просто рекламувати, щось казати, друзі. Є різні, скажімо так, селекціонери. Деякі нам сподобалися, деякі не дуже. Окрема частина маток сподобалася, деякі є взагалі такі, що ми більше працювати з ними не будемо. Тому щось казати не буду, друзі, я казати, тому що є трошки гіркий, гіркий досвід в цьому плані. <clears throat> Матковідна пасіка, друзі, наразі вся працює, але ми будемо скорочувати зараз вже кількість сімей вихователів, кількість сімей стартерів, тому що попит на неплідні матки дещо знизився. І не потрібно нам вже така кількість цих всіх сімей. Що стартерів, що вихователів. Скорочуємо, лишаємо тільки таку кількість, яка потрібна для обслуговування нашого нуклеусного парку. Ось така інформація. Всім добра, всім миру, всім гарних медозборів. Слава Україні!